Євангеліє від Марка, розділ 8. У ті дні, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, він покликав учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і немає що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкіля у цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: 7. І звелів Ісус людям посідати на землю. І, взявши 7 хлібів, віддав подяку, переломив і дав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він її поблагословив і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися, і зібрали 7 кошиків залишених кусків, а було їх близько 4000. І він відпустив їх. І одразу, сівши з учнями у човен, він прибув до Далманутської землі. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже: «Чому оцей рід ознаки шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки». Залишивши їх, він сів знову у човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: «Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули? Чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі, не бачите? Маючи вуха, не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків кусків зібрали?» Кажуть йому: 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть: 7. Тоді він каже їм: «Ви ще не розумієте?
І приходять вони до Витсаїди і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?» Поглянувши, той каже: «Бачу людей, бачу, мов дерева ходять». Потім він знову поклав руки на його очі. І тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи: «До села не заходь, не розповідай нікому у селі». І пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової, і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали, що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви ж за кого мене вважаєте?» Обізвався Петро та й каже йому: «Ти Христос». Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші, первосвященики та книжники, і вб'ють його. Але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто. А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими.